Тиждень без скарг. Правила прості. Не висловлювати невдоволення словами. Відстежувати внутрішні скарги і переформульовувати думку. Замість «як же мене все бісить». Зараз я роздратована, і це нормально. Що я можу зробити? Дозволяється констатація фактів без емоційного забарвлення, іде дощ замість знову ця сльота. Що зміниться за ці дні? Тиша. У голові стане відчутно тихіше. Виявиться, що внутрішній скиглій майже не замовкав. Фокус на рішенні. Затор більше не буде кошмаром, а просто ситуацією, у якій я опинилася. Можна буде увімкнути подкаст або просто помовчати. Енергія. Сили, які раніше витікали в невдоволення, залишаться всередині. Я почуватимуся спокійніше. Це не про те, щоб надягати рожеві окуляри і ігнорувати проблеми. Навпаки, коли прибираєш емоційний шум, проблеми часто видно чіткіше, а рішення стають простішими. Психорозбір.